Вітаю! Ви висловили своє бажання щодо дослідження теми грошей в діяльності психолога. Я щиро запрошую вас ознайомитися з даним курсом. Тут є у нас чотири блоки, достатньо теорії і практики для того, щоб дослідити свої стосунки з грошима, а також відповідні теми, які будуть потрібні вам в роботі з клієнтами. Буде достатньо концепцій, теорій і знань для того, щоб працювати спокійно, впевнено і виважено в тематиці грошей, щоб визначити суму свого гонорара, щоб зрозуміти, осмислити те, а які у мене витрати, а куди я взагалі планую інвестувати в теперішнє, минуле і майбутнє. Досить багато цікавих тем і експериментів, які є в цьому невеличкому курсі, який буде дуже значимим, яким надовго залишить свій слід у вашому професійному житті. Щиро запрошую, маю надію, що всі ваші питання, з якими ви прийдете на даний курс, мають можливість визначитись і отримати відповідь. Зустрінемось!